А зараз ми з вами познайомимося з новинками від одного з беззаперечних лідерів світового комп'ютеробудівництва – H P Hewlett Packard. Останнім часом з'явилася така тенденція читати все занадто по-англійськи. Звідти пішло і Packard. Наголошуємо, Packard – слово германського походження. І на цій оптимістичній ноті переходимо до новинок від компанії Hewlett Packard. Компанії, яка чітко, давно і впевнено входить в трійку, що в трійку, в двійку найбільших світових виробників. Тому все, що вона випускає, ми з вами просто зобов'язані знати і розглядати це як тенденцію. Почнемо з двох найменших машин, кожна з яких несе в своїй назві слово «міні». Compaq Mini триста одинадцять і H P Mini п'ятдесят один нуль один. Дві абсолютні новинки на нашому ринку. І нехай вас не вводить в оману слово «компакт». Як відомо, на початку третього тисячоліття два потужних виробники Compaq і Hewlett Packard злились. Тепер це один єдиний великий виробник, який випускає свою продукцію під різними брендами. Одним словом, дуже схожі зовні, а здалеку так точно, зі словом «міні» у назві машини. Є в них маса інших об'єднуючих факторів. Невеликі габарити, відповідно, невеликий екран. Тут десять, тут одинадцять з хвостиком дюймів. Невисока ціна, Windows X P на борту і, напевне, це найголовніше, процесор Intel Atom, на якому збудовані обидві машини, більш всього говорять про те, що ми начебто маємо справу з таким класом техніки, як нетбуки. Давайте згадаємо, як взагалі засновувався весь клас нетбуків. Це були надзвичайно маленькі, урізані функціонально машини, основне завдання яких – це мобільність, і нічого такого серйозного на них робити було неможливо. Одначе тут уже ми маємо справу з комп'ютерами, які, звичайно, вони збудовані на Intel Atom, але особливих таких претензій до їх технічних характеристик і, відповідно, до їх можливостей уже бути не повинно. І, напевне, основна претензія до нетбуків – це була клавіатура. Вона була надзвичайно маленькою, незручною, і до неї треба було звикати. Тут уже все збудовано інакше, і по суті ніякого дискомфорту при переході на цю клавіатуру немає. Зайнята майже вся, вся можлива робоча площа. Офіційно вважається, що тут дев'яносто п'ять відсотків від нормальної повноцінної клавіатури, а дев'яносто п'ять відсотків, ну, це вже по суті сто. Що ж до решти технічних можливостей, то їх, можна сказати, видає оцей екран, його формат шістнадцять на дев'ять. А це значить, що ейч ді-відео, яке достатньо вимогливе до ресурсів, тут піде. А тут я так взагалі мовчу. Тут відеокарта окрема, що завжди можна помітити за отакою от спеціальною наклейкою. Ну, і як і обіцяли, тенденція. Якщо раніше нетбуки випускалися в якості неповноцінної другої машини в доповнення до чогось більш серйозного, то в даному випадку ми маємо справу з абсолютно повноцінними машинами, яким уже під силу виконувати достатньо серйозні завдання.
Основна ж перевага цих машин як була, так і залишається – мобільність, мобільність, мобільність. І якщо вони і можуть іти до чогось на додачу, то от, напевне, найкласичніший у цьому розумінні представник. Hewlett Packard сімейства Pavilion D V сім. сім – це значить сімнадцять дюймів за діагоналю екрана. Очевидно, видно, що це таки ноутбук, але це ноутбук, ну, скажімо так, настільного типу. Слово «настільний» тут не просто так. Справа в тому, що ця машина збудована на доволі унікальному процесорі ай сім. Сам Intel назвав цей чотириядерний процесор технологічним проривом, і про те, щоб використовувати його в ноутбуках, про це взагалі мова не йшла. Якщо ж так само оцінювати інші технічні дані цього комп'ютера, не одразу усвідомлюєш, що маєш справу з ноутбуком. чотири гігабайти оперативної пам'яті, пам'яті ді ді ар три. Вінчестери від пів терабайта і вище, на даній моделі шістсот сорок гігабайт. Гігова відеокарта – це сучасна геймерська машина. Крім того, це ще й потужний сучасний медіа-центр, і не тільки завдячуючи своїм технічним характеристикам. Для управління будь-якими медійними файлами тут встановлене спеціальне програмне забезпечення, яке, вибачте за тавтологію, забезпечує усі потрібні функції одним єдиним натисканням. Звідси тенденція. Якщо раніше настільні стаціонарні комп'ютери дуже серйозно відрізнялися від ноутбуків і здавалося, що їм ніякої заміни не буде, то вже не так. Це також повноцінна стаціонарна машина, яка, на відміну від настільних П К, в будь-який потрібний момент може стати мобільною. Ну і ще одна новинка – Hewlett Packard Pavilion D V три, тринадцять дюймів за діагоналю екрана. Не хочу образити інших учасників нашого тесту, але саме ця новинка має повне право вважатися найоригінальнішою, найстильнішою. Цей стиль, в якому витворений сам комп'ютер, розписаний його корпус і, до речі, сумочка, яка йде в комплекті, зветься Imprint. Але оригінальність машини визначається не лише візуальними ознаками, а також його технічними характеристиками. Сильна сучасна машина, яка має таку ж потужну відеокарту і збудована на процесорі Core два Duo. Ця машина також є мультимедійним центром. Ось спеціальна сенсорна панель управління і вбудований пульт, вбудований в корпус. Але коли ви почитаєте її технічні характеристики, ви неодмінно звернете увагу на таку пікантну особливість, як сенсорний екран. І тут же на багатьох сайтах в інтернеті ви побачите зазначення, що це не екран сенсорний, а сенсорна мультитач-панель. Все правильно. Тут справді сенсорна мультитач-панель, але і екран тут, вибачте, також сенсорний. Це один з перших у цьому світі ноутбуків з повноцінним сенсорним дисплеєм.
Спроби і багатьма виробниками, відверто кажучи, робилися уже давно. Але до виходу операційної системи Windows сім, яка буквально заточена під сенсорне керування, все це було таким, ну, якимось дитячим баловством. А отут повноцінна сенсорність уже лежить буквально в основі цієї машини. Звідси тенденція. Сенсорні технології в епоху панування операційної системи Windows сім перестають бути неймовірним технічним дивом. Це наші з вами нормальні робочі будні. І пам'ятайте про це, підбираючи собі новий комп'ютер.